Привіт! Це відео про прості речі. Мені хочеться поділитися своїм баченням світу і саме світу в простих речах, в тому, що робить наше життя більш смачним, більш соковитим. Це вміння бачити в простому цілий прекрасний натхненний світ. Ну от сьогодні з цих огірків, помидорів я могла зробити салат, але мені захотілося просто порізати їх кружечками або дольками і просто додати петрушки, і в цьому побачити прекрасність, особливість, неповторність і посмакувати кожен овоч окремо, вглядаючись в його структуру, його колір, насолоджуючись його окремим запахом. Так як кожна людина, кожна квітка, кожне дерево створене Богом з унікальною, геніальною майстерністю. І так ми можемо бачити, насолоджуватися, захоплюватися цим. Адже це дуже-дуже красиво. Це просто прекрасно. Давайте бачити цю особливість у всьому, простому, але такому безмежно красивому.